Тому мені здається, що сьогодні Імперіал дійсно нав'яже конкуренцію, але чи вдасться завоювати хоча б якісь очки, це вже інше питання. Тим паче зараз Імперіал пропускає перший гол. Там вдалося переправити м'яч у ворота сьомому номеру. За рахунком 3-2, до того ж це була вольова перемога для підопічних Костянтина Мітленка. До речі, сам граючий тренер колективу Костянтин Мітленко забив всі три м'ячі в тому матчі. Ну а зараз Імперіал рахунок зрівнює. А от розігрує Синдикат. Команда вперто йде уперед, попри всі змарновані моменти. До перерви прагнуть вийти вперед у рахунку сині. Ну а зараз іще один сейв. З-під захисника пробиває Колосов, але з ближнього кута дістає м'яч. Єгорович знову удар, але цього разу заблокований. А ось зараз як красиво п'ятою, елегантно м'яч у ворота переправляє Свідерок. Важко оцінити. Насправді, збірна України зіграла в нічию, втратила дуже важливі бали. Якщо ми сподівалися на боротьбу за путівку до Ліги А, то, звісно, ця втрата очок стає критичною. Зараз Андрющенко забиває третій м'яч у ворота Імперіал.
Ця нічия дійсно може стати фатальною. Ось така моя думка по вчорашньому матчу збірних України та Грузії. Ну а в нас тим часом завершується перший тайм у протистоянні SYNDICATE та FC IMPERIAL. Поточний результат 3-1 на користь синдикату. В складних умовах, маючи всього одну заміну, у першому таймі Імперіал проти фаворита виглядав дуже гідно. Так, команда у захисті провела більшу частину ігрового часу, але тим не менше аж до 18-ї хвилини рахунок був 1-1. Рахунок був... Так, рахунок у нас 4-1. Синдикат продовжує домінувати. Прострільна передача і Клімашевський. Клімашевський, який аніж у попередній кампанії. Зараз після розіграшу вільного удару забиває SYNDICATE, це робить Свідерок. До речі, у нас максимально коректно проходить гра. В першому таймі було зафіксовано всього один фол. Один фол у пасиві SYNDICATE. По перерві зіграно вже понад 12 хвилин. І ще жодного порушення правил не було від SYNDICATE та IMPERIAL. Тому один фол на дві команди за 32 хвилини ігрового часу. А от гол для м'ячем перехоплення Пономаренко знаходять у собі сили на пресинг на чужій половині. Помаранчево-білі, Вернидуб, вихід віч-навіч, Вишнівський. Далі пробиває капітан Вернидуб прямісінько в руки Шевченку. От Шевченко вперто не бажає пропускати. Можете також вмикати ще й трансляцію з другого поля, де відбудеться центральний матч туру у дивізіоні Урбан Б.
Отож, після перегляду відеоповтору арбітри все-таки залишають рахунок чинним 7-1 на користь Syndicate. Ну а зараз восьмий влітає у ворота Єгорова. На 39-й хвилині забиває ще Білоцерковець. Ну а тим часом доводиться оборонятися у ці секунди. Удар! І Свідерок забиває ще один гол. Гол номер 9. Антон Свідерок сьогодні дійсно стає MVP протистояння. У нього хет-трик, ну а Syndicate перемагає Imperial з рахунком 9-1. Таким чином,